Доброго ранку, наші любі дітки! Посміхніться сонечку, здрастуй, золоте, посміхніться квіточці, хай вона цвіте, посміхнімось дощику, лий немов з відра, друзям посміхнемося, зичим їм добра. Давайте з вами поглянемо у віконечко, яка зараз пора року? Весна. Сонечко стало краще зігрівати землю, і на деревах і кущах з'явилися бруньки, листочки, на землі з'явилася зелена трава і квіти. Стали прокидатися перші комахи, бджоли, мурахи. Повертаються птахи з теплих країв. Давайте з вами пригадаємо, які птахи повертаються. Шпак, зозуля, жайворонок, ластівка, лелека. Коли птахи повертаються додому, вони починають збирати гілочки, пір'ячко, соломинки і будують гнізда, щоб висиджувати своїх пташенят. А зараз давайте з вами заплющимо очі і прислухаємося до звуків лісу, як гарно співають птахи.
Як гарно співають пташки навесні. А давайте ми з вами зробимо свою пташку. Давайте подивимось, що є у пташки. Голова, тулуб, крила, дзьоб, ноги, хвіст. Ось що є у пташки. Спочатку давайте зробимо гімнастику для пальчиків. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і в гніздечко полетіла. Для того, щоб зліпити пташку, нам потрібен пластилін сірого кольору, лавровий листок, насіння та перчик горошком. Ми беремо шматочок пластиліну, ділимо його на дві частини. Одна частина побільше, друга поменше. Першу частину ми розкочуємо. Це буде у нас тулуб. Другу частину ми скочуємо. Це буде голова пташки.
Ось така голова вийшла. Щільно притиснемо. Тепер беремо перець горошком та робимо очі для нашої пташки. Насіння – це буде дзьоб. Та ще ми можемо зробити для нашої пташки ніжки з насіння. А тепер ми можемо зробити крила з лаврового листочку. Крила, ось такі крила вийшли, та хвіст. Ось така гарна пташка у нас вийшла. А у вас які пташки вийшли? Будемо чекати на фото ваших робіт. До побачення!